Hello everybody! Нарешті ситуація з електроенергією стала трішки краща, тому ловіть новенький відос з халявою, роздачами, розпродажами та новинами. Обов'язково підписуйтеся, а якщо ви не з такої сім'ї, як усі, то посилання на монобанку є у описі під відео. У магазині IndieGala розпочалася роздача гри The Oil Blue. Це інді-гра-симулятор, у якій вам потрібно бурити нафту у світовому океані. Працюєте ви на компанію United Oil, яка ставить вам цілі і дає завдання. Здобуту нафту можна продавати на ринку, також потрібно шукати старі бури компанії та досліджувати нові острови. Гра досить старенька, але відгуки непогані, тому можете забрати її для колекції. У магазині Steam розпочалися безкоштовні вихідні. Так, до двадцять другого липня двадцятої нуль нуль можна безплатно пограти в P G A Tour два K двадцять три. Крім цього, до першого серпня її можна придбати із сімдесятип'ятивідсотковою знижкою. Вартість становить триста сімдесят чотири гривні. Це симулятор гольфу з ліцензійними полями та гравцями. Однією з сильних сторін гри є можливість створення користувацьких мап та ігор. Атмосфера тут теж непогана. Навколо просторі луги, красиве та чисте небо і густі лісопосадки. Із мінусів можна зазначити відсутність української локалізації та дуже агресивну і нав'язливу рекламу. У магазині Epic Games знову розпочалася роздача халяви. Цього разу до своєї бібліотеки можна забрати одразу дві гри Maid of Sker та Arcade Paradise. Зробити це вийде до двадцять п'ятого липня вісімнадцятої нуль нуль. Arcade Paradise – це ретро-аркадна пригода у стилістиці дев'яностих років. Вам набридла стара ванна кімната та прання, тому ви вирішите замість того мотлоху встановити ігрові автомати. На вибір їх є аж тридцять п'ять, кожен з яких запропонує власний ігровий досвід. Забавки там можуть бути від восьми до тридцяти двох біт, певні ігри однокористувацькі, але є й кооперативні. Загальна концепція досить непогана, але початок ну дуже нудний і затягнутий, через що комусь вона швидко набридне. Maid of Sker – це досить непоганий симулятор ходіння із елементами жаху. Гра дуже схожа на Outlast та подекуди на Resident Evil. Ви Томас Еванс, який отримав листа від коханої на ім'я Елізабет. В ньому йдеться про загадкове безумство її сім'ї, через що вона була змушена ховатися на горищі готелю Скер. Історія розвивається та передається через записки і аудіоповідомлення від самої Елізабет, які доступні в кімнаті для збереження. Вам належить вирішувати досить прості головоломки та ховатися від ворогів. Однак важко сказати, що гра страшна чи постійно тримає вас у напрузі, ні.
Ну, ні.
Скрімери досить слабенькі, а згодом до цього звикаєш і практично не звертаєш на них увагу. Забрати ці ігри можна за посиланням під відео. Robot Entertainment анонсувала вихід своєї нової гри Orcs Must Die Deathtrap. Самі ж розробники називають її найзахопливішою частиною серії, через те, що вона вібрала в себе найкращі елементи попередніх частин та додала щось нове. Найкращим нововведенням, звісно, є наявність офіційної української локалізації, тому обов'язково додавайте забавку в список бажаного. Orcs Must Die Deathtrap – це гра із видом від третьої особи та елементами roguelike. Ви могутній бойовий маг, який має свою зброю, пастки та унікальні здібності. Наразі заплановано шість класів чаклунів. Як і раніше, основне ваше завдання – це оборона порталу від зграї огидних, як і росіяни, чудовиськ і орків. Однак робити це буде значно приємніше, з поліпшеною фізикою, плавнішими анімаціями та рухами. Крім цього, є кооператив до чотирьох гравців.
поглиблена система розвитку персонажа та його вмінь і елемент роуглайку, що урізноманітнить ігролад. Вийде ця гра на початку дві тисячі двадцять п'ятого року для П К та Xbox Series. Microsoft днями розпочала свій літній розпродаж із досить хорошими знижками, особливо в регіоні Туреччина та Аргентина. Однак тенденція така, що гайки все дужче закручують і скоро подібна халява зникне, тож обов'язково придбайте ті ігри, які вас зацікавили. Щодо розпродажу, то закінчиться він тридцять першого липня. Якщо хочете щось придбати, то ось перелік з приблизними цінами, а ми рухаємося далі. Компанія Sony також не відстає і теж розпочали літній розпродаж. Триватиме він трішки довше, аж до чотирнадцятого серпня, але знижки на певні пропозиції можуть прибрати значно раніше. Переглядайте цю інформацію на сторінці конкретної гри. Кілька рекомендацій до покупки зараз також перед вами. Аукціон щедрості від Ubisoft. Так-так, не дивуйтесь. З шістнадцятого до двадцять восьмого липня власники консолей пі ес п'ять та Xbox Series можуть оцінити гру Avatar Frontiers of Pandora. Пограти вийде аж цілих п'ять годин, але за сюжетом ви дійдете не далі домашнього дерева у квесті Клан Аранахі. Грати можна лише поодинці, відповідно кооперативний режим стане доступний лише після покупки. Якщо ви це зробите, то весь прогрес буде автоматично перенесено. Не забулися Ubisoft і про знижку п'ятдесят відсотків на період цього аукціону нечуваної щедрості. Варто також зазначити, що шістнадцятого липня для гри вийшло перше сюжетне доповнення The Skybreaker. Проте шістдесят два відсотки схвальних рецензій в Steam натякають на поточний стан гри з її постійними візуальними та не тільки багами, зависаннями та нерідко необхідністю перевстановлення гри для її адекватної роботи. Якщо вас зацікавила ця неймовірна пропозиція від Ubisoft, то посилання ви не знайдете у описі під відео. У магазині Steam тривають одразу два тематичні розпродажі. Це фестиваль поєдинків та свято стратегій. Це тематичні події зі знижками на відповідні ігри. Крім цього, можна пограти в безплатні демо майбутніх і не тільки новинок. А закінчиться це все дійство двадцять другого липня о двадцятій нуль нуль. Є ще третя подія – свято ігор з автоматизацією. Але навіть не заходьте туди, адже її представляє руснявий видавець Hype Train Digital. Ну ось і все. Обов'язково підтримайте наші старання вподобайкою, підпискою та коментарем. Розчісуйте брові і будьте здорові!
Як так можна, розкажи, що не підписався на канал, а ти візьми та докажи, підпишись та лайк постав. UAproGaming, UAproGaming. Про новини розповім, ігрола та огляд теж. Покажу, у що пограть, безкоштовно що дістать. UAproGaming, UAproGaming.
Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав, в телеграм вже встиг зайти та нашим другом добрим став. А ти, а ти, а ти візьми та лайк постав, про нас ніколи не забував. Та дякуємо, що завітав, та нашим другом добрим став. UAproGaming, UAproGaming, UAproGaming.